Вітаю, друзі! Президент Трамп скасовує прибутковий податок. Уявляєте, податок з прибутку. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання і поставте вподобайки. Отже, терміново, терміново вам треба знати. Президент Трамп хоче скасувати федеральний прибутковий податок за рахунок відмови від всіх грантів в іноземних країнах. Це головний податок із доходів фізичних осіб від 10% аж до 37%. І це станеться дуже швидко. Настав час для Сполучених Штатів повернутись до системи, яка зробила нас багатшими та сильнішими, ніж будь-коли раніше. Ви знаєте, в період 1870 по 1913 рік в США діяли лише мита, і це був найзаможніший період в історії Сполучених Штатів. У відносному сенсі, іншими словами, відносно, і тоді було створено Велику тарифну комісію 1887 року. Ця комісія мала лише одну функцію – вирішити, що робити з усіма грошима, які ми отримували. Вони були наскільки величезними, що ніхто не знав, що з ними робити. Це була комісія найвищого рівня, створена в 1887 році для визначення використання всіх цих коштів. І знову ж таки Теодор Рузвельт став бенефіціаром, оскільки коли МакКінлі було вбито, він отримав доступ до цих величезних сум грошей, які він використав для створення національних парків та багатьох інших проєктів. І я не критикую його за це, але йому дістались колосальні фінансові ресурси. І всі ці гроші були отримані завдяки тарифам. У нас не було податку на доходи. Податок на доходи з'явився в 1913 році. Як я сказав у своєму виступі минулого тижня, замість того, щоб обкладати податками наших громадян для збагачення іноземних країн, ми повинні обкладати тарифами і податками іноземні країни, щоб збагачувати наших громадян. Це має сенс, правда? Це слова Трампа, слова людини, яка дійсно дбає про свою країну. Слова людини, яка дійсно хоче зробити свою країну великою, багатою, заможною, так як і своїх, власне, громадян. Беремо приклад з таких рішень. Не підвищуємо податки, як це робить Гетьманцев. Не вводимо податки навіть на посилки з-за кордону, а прибираємо їх.
Так як це робить Дональд Трамп. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.